Всім привітики! Ви на каналі Twint, і сьогодні я буду тратити робокси. Саме моє перше відео і вже трата робоксів. Ну, це не проста трата. Сьогодні у мене трата робоксів з подругою. Якраз вона мені задонатила, і я дуже їй вдячний. Привітайся!
Всім привітики! Ви на каналі Twints. Це мій друг зараз знімає, і я йому задонила 800 ребен.
Якось так, коротше. І сьогодні ми будемо робити трату. Я вже собі составив скін. <clears throat> Він отакий от, дуже класний. Я вже його купляю. Ой, у мене вже 424 робоксів. Капець. Був скін 525. Це як? Пофіг. Я вже купляю всі предмети. Ноль. Угу. Все. Я купив всі поки що предмети. Зараз я заходжу в просто. О, піти в що? Що підемо? Ну, давай в мардер. Боже, капець. Вибачайте, якщо що, за погані звуки, вони можуть бути просто, бо вайбер. Бо все це і вайбер. Я тут, коротше, що можу знайти? Ну, це така собі. Це якась така собі штучка. Ну, я не знаю. Ладно, пофіг, уже потім буду тут щось ще шукати. Поки що просто граємо 4 хвилини мардер, бо трати не мають бути такі довгі, якісь. Окей, мардер. Зайди ти, бо я не можу, я просто натискаю, вона не натискається. Заходи. Все, join. Ням-ням. Загрузка інвентаря. І скільки в мене залишилось бабла? У мене залишилось 194. О, боже, який це красивий скін. Мама дорога, кинь мені трейд.
Де ти? А, ти саме последний.
Да. Так що новий аккаунт, ви не дивуйтесь, типа новий аккаунт, типа новий канал. Ну, я не знаю, чи буду закидувати GT Happy Roblox. Певно, що да. Вот такий вот скін.
Есть новый пистолет. Ну що, ти можеш його за три. На свій арбалет.
Не знаю, невигодно, потім можу цей. Валюту зразу поміняють. Я попробую. Там ще пламя свічі.
Він Я тільки де я знайшов.
А це я.
Да. Кстати, я <coughs> Ой. Іду собі куплю якусь типу анімацію, типа танцюльку. Якийсь танець буде треба купити. Ну, мені цей скін дуже нравится. Але, звісно, я собі казав, що я не буду більше робити скін, типа готика, типу емо, типу говно. Ну, як судьба мені сказала, так і буде. Конечно, тепер мене всі будуть обсирати, що в мене уровень ніже плінтуса, но я ходжу з охуєтельними годлі. Ну, якось так. И, кстати, подпишитесь, если ты не гей. Якось так. Ну і хто мардер?
Просто одна девочка половилась.
Що?
На нас одна девочка просто так половилась. Вона наша, наверное,
Напевно, кстати.
Да. И, кстати, я снимаю тикток и Жени. Ви можете переходити.
Ну да. Ой, я вже знаю, хто це мардер. Тихо, не вбили. Ладно, пофіг, я так іду зараз собі ще танцюльку купляти. Одна катка в мардері. Кстати, якщо що, це мій нік, коли будете, коротше, там на мене підписуватись, я не знаю, там срати на мій скін, обсирати його, мені буде вообще похуй. Вже говорю. Так що, фоловуємось, скоро буде сходка. Не знаю коли. Ну ладно. Ням-ням. Animation, emotion. Лера 100% буде. Окей, Jump Style Dance.
Да.
<gasps> Оце от я хотів. Ось це от я хотів. Я знаю, що це для баб, але мені пофіг. Вот. Мені це нравится, так що я купляю. Хто буде обсирати моє мнение, того зразу в бан. Baby Queen. Ну, проходіння через стіни нам надо. Купляю. О, оця вот ось ця вот стойка мені нравится, я її теж хочу купити, так що я її купляю. Cute де? Cute hello. Ого. Ого. Окей. Що це таке танцюють, якщо би сказала б Філомена?
Що там у тебе?
Потім подивишся в відео. <laughs> О, ну це норм, але мені це не нравится. Це що? <gasps> Осуждаю.
М.
Ну, так. О, ну, кстати, імба. Я це куплю. Конечно, бабки я просираю зараз, ви скажете, нікуди. О! Це якась читерна емоція. О, не хватає робаксів. Ви прикалуєтесь? Ладно. Ставимо ось ці от всі, що ми купили.
Ну, як завжди просрав всі робокси.
Ну, може, ще не всі, я зараз подивлюся, не знаю, секунду.
Ще я подивлюсь, скільки в тебе робоксів.
Кстати, вона ще має доступ до мого 27 робоксів. Ну, це просто там на одежку поміняти і все. Якось
Я йому донатила, поэтому я знаю його пароль. У нього 27 робоксів. А, молодець.
Да, кстати, вона не має права мене взламувати. Тільки я. Ой.
Да, кстати. Потому що я можу тільки донати, там погулять, передати.
Да, і все. Заходи до мене. Угу. Вот що я купив. Вот така вот танцюлька. Вот така вот присядь. Вот оця ця вот стойка.
А ну-ка,
Саме найкраща, як на мене. Що?
Я тобі дам оце поносить.
Спасибо. Тільки в мене еліти немає. Ой, радіо немає. Ну, на Новий рік буду донатить.
А мені?
Буду донатить на Новий рік. Ха. Ну, принимай. А, я тобі арбалет.
Сніжинку мені зачем? Убирай.
Я що знаю. Спасибо.
А,
Якщо вам інтересно, що я там їм, якщо вам інтересно, що я там їм, вас довбати немає.
арбалет. У мене ще оцей водяной пістолет літнього. Аквіт. Оцей як його.
Угу, Аквамаріс, Аквамаріс. Ну, я називаю його Аквамаріс. От дивися, які я емоції купив, ти де? От такі от.
Угу. У мене така є. Тільки я її не наділа. О,
І ось це от, щоб, ну просто через стінки ходити. Кстати, ось цю трошки можна за безплатно получити.
Так. Ну, я під себе, але вони вільні.
Угу. От така от стоечка. Блін, мені так нравится моя тепер анімація ходьби. Звісно, я колись цю анімацію булив. Ну ладно, Маша Роблокса пойме.
А чому брали таке?
Що?
А чому брали таке? Ну, типа, да, типа всі юзають. Ну, блін, хоча б маленький.
Ну, вибачте мене. Ну, типа, був актив, купляли за це бабки. Два плюса головних. Було більше актива.
Типа, напросто пішли всі в сраку. Кстати, я убийца.
Не бачу.
Я обалдел!
Быстрей.
Мене не вбивай. Алло!
Та ладно.
Сиди в якомусь кутку, щоб я тебе не трогала.
Кстати, я скоро буду робити свої стікери.
А як робить стікери?
Якщо я сам знаю, то тоді скажу. <laughs> Ну, або просто своїх любимих підписничків попрошу. Кстати, у мене скоро буде новий чат. Хто знає, може, в мене був там десь Happy Roblox, короче, аккаунт. На нього вообще <gasps> забили болт. Я буду тут майже тепер знімати. Тут буде тільки Roblox.
Купила. Все, я всіх купила.
А! Та що? Та подохне. Ну так. Понятно.
Не последний. Не последний.
Опа, реально. Дивися, він стоїть там, де, типа, знаєш, там, де така як голограма нож. Голограма нож. Да-да-да, ти правильно йдеш. І потім в цю кімнатку, потім в цю кімнатку. Да-да-да-да. <coughs> Якось так. Короче. Ви підписуйтесь, ставте лайки, мені буде приємно, вам це один клік, а мені вообще радість. Короче, а ми з вами сьогодні прощаємось. Всім бай-бай, чокопай.
Всім bye-bye.
Всім bye-bye.